Юлія Свириденко офіційно стала новою прем'єр-міністеркою України. Що про неї відомо, ви дізнаєтеся у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Юлія Свириденко швидко просувалася кар'єрними сходами від рядової чиновниці в Чернігівській ОДА у період президентства Порошенка до ключових посад в Офісі президента та Кабінеті міністрів за каденції Зеленського. Крісло прем'єр-міністра України зайняла саме вона. У Верховній Раді відбулося голосування щодо нового голови уряду. Народні депутати погодили призначення. Юлія Свириденко 262 голосами нардепів очолила Кабінет міністрів України. Що відомо про Юлію Свириденко? Свириденко народилася 25 грудня 85-го у Чернігові. 2003-го закінчила Чернігівську ЗОШ номер 1 з поглибленим вивченням іноземних мов. Потім вступила до Київського вищого національно-торгівельно-економічного університету, який 2008-го закінчила з відзнакою та здобула ступінь магістра за спеціальністю менеджмент антимонопольної діяльності. Того ж року вона вступила до аспірантури Київського національного торгівельно-економічного університету за спеціальністю економіка та управління національним господарством. Крім основної освіти, вона також навчалася на різних післядипломних програмах, отримавши також спеціальність бухгалтера та сертифікованого фондом держмайна спеціаліста з оцінки нерухомості та обладнання та оцінки бізнесу, цінних паперів, нематеріальних активів та інтелектуальної власності. 2015-го Свириденко призначили спочатку радницею очільника Чернігівської ОДА, а від серпня 2015-го очільником департаменту економічного розвитку у цій же адміністрації. Далі нові підвищення. У вересні 2017-го вона стала ВО, а від 18-го уже першим заступником очільника Чернігівської ОДА. 29 вересня 2019 року Свириденко стала заступницею міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. У грудні 19-го її обрали очільницею правління Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. У липні Свириденко призначили першою заступницею міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Однак уже менш ніж через півроку вона стала заступницею Єрмака, замінивши на посаді Юлію Ковалів. В ОП вона займається економічними питаннями, зв'язками з інвесторами. Свириденко народилася у сім'ї службовців. Її батько був очільником Чернігівського територіального відділення Антимонопольного комітету України, а мати працювала в апараті обласної ради. Вона одружена, разом пара виховує доньку Софію.
Також у Свириденко є брат Віталій. Нагадаємо, 16 червня нардеп України Ярослав Железняк припустив, що ОП найближчим часом може планувати відставку Шмигаля та всього уряду. Він стверджував, що це підтвердили одразу три джерела. Нардеп пояснював це тим, що уряд утратив підтримку навіть серед своїх депутатів, а його провали тільки накопичуються. Нардеп писав, що єдиною кандидаткою на заміну Шмигалю залишилася Юлія Свириденко. Він припускав, що до того, щоб зробити відставку Шмигаля можливою, у закон про правовий режим воєнного стану внесуть відповідну поправку.